Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин про найважливіше зі Слава ТІВІ. Україна повернула дітей з окупації та Росії. Словаччина та Чехія продовжують ділитися з Україною теплом. Чому НАТО не готове до війни, а рішення по Гераскевичу можна було передбачити. І що гріє краще – пончики чи деревина? Про це і більше за мить. Ще п'ятьох українських дітей вдалося повернути з окупованих територій та території Росії. Про це заявив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Дітям від чотирьох до п'ятнадцяти років, серед них троє росіяни викрали з Херсонського дитбудинку дитини і депортували попри наявність живих батьків. Ще один дев'ятирічний хлопчик опинився в Росії з мамою, та через важку хворобу жінка там померла. Нині усі визволені діти вже воз'єдналися з родичами. Усього від початку повномасштабного вторгнення на підконтрольну територію України вже вдалося повернути тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять дітей. Як держава і громадські організації сприяють визволенню наших маленьких громадян та скільки їх ще знаходиться за межами України, читайте на Слава ТІВІ. шістнадцять генераторів різних потужностей та два комплекти зарядних станцій вартістю у сто шістдесят шість тисяч євро приїхали до Києва зі Словаччини. Про це повідомив мер міста Віталій Кличко. Три найпотужніших передадуть школам у різних районах міста. Це стало можливим завдяки місцевій ініціативі «Тепло для України». Її запустили Посольство України, найбільша фандрайзингова платформа «Доніо» та десять громадських організацій. У межах кампанії вже зібрали понад один мільйон євро. На ці кошти купують і доставляють обладнання для громад, які ще країни подарували своє тепло українцям. Читайте докладно на Слава ТІВІ. Україна має потужну та всебічну підтримку від Чехії не лише на державному рівні, а й насамперед від громадян і громадських організацій. Про це в ексклюзивному коментарі для Слава ТІВІ під час Мюнхенського безпекового форуму заявив президент країни Петр Павел.
The amount of money
Сума коштів, зібрана усього за кілька днів і спрямована на обігрів та електропостачання, вражає. Вона була доставлена в Україну протягом декількох днів. Я вважаю, що це справді вагома підтримка. Очевидно, що всі інші види підтримки, включаючи військову, мають продовжуватися.
Нагадаю, що у рамках ініціативи «Подарунок для Путіна» на генератори та теплову підтримку українців чехи вже зібрали близько восьми мільйонів доларів. Більше про це читайте у нашій новині. НАТО побачило майбутнє і не готове. З таким заголовком вийшла чергова стаття видання Wall Street Journal. У ній автор розповідає про масштабні військові навчання «Їжак дві тисячі двадцять п'ять», що відбулися минулого травня у Естонії. За участі понад шістнадцяти тисяч військових із дванадцяти країн та українських дронярів. Під час симуляції інтенсивного бою з використанням різних Б П Л А десятеро бійців З С У за півдня умовно знищили сімнадцять одиниць бронетехніки НАТО і ще тридцять разів вразили інші цілі. А естонські військові визнали, результати для НАТО жахливі. Що ще відомо про ці навчання, читайте на нашому сайті.
Бажання Владислава Гераскевича одягнути шолом із загиблими українськими атлетами не має жодного політичного контексту. Утім, реакцію Олімпійського комітету можна було передбачити. У цьому переконаний український журналіст Віталій Портников. Він акцентує увагу на тому, що керівниця МОК є екс-міністерка спорту Зімбабве.
Що ця людина, вона сформована у тоталітарній системі. Вона була улюбленою спортсменкою Роберта Мугабе. Прекрасно собі жила в Зімбабве, яке, як ви знаєте, знаходилась під санкціями Заходу, конфліктувала з Заходом. Ну, по суті, міністерка спорту Зімбабве з точки зору функціоналу нічим не відрізняється від якогось міністра спорту Російської Федерації.
Портников підсумовує, сам факт обрання очільницею МОК людини з тоталітарної країни вже викликає питання. А якщо обирають на таку посаду міністра країни, яка мала особливі зв'язки з Росією, значить, хочуть саме такого курсу. Більше про це читайте на SLAWA TV. І наостанок про експеримент на свято. Польський ютубер вирішив перевірити, чим дешевше обігріти кімнату – пончиками з супермаркету чи деревними гранулами. Адже ціни на паливо у Центральній Європі різко зросли. Перед святами Масний четверг блогер помітив, що кілограм пончиків коштує дешевше, ніж деякі види палива. При цьому теплота згоряння у ласощів вища, ніж у деревних гранул. Він купив сто тридцять три пончики вагою десять кілограмів за дванадцять злотих і спалював їх у чавунній печі. Температура піднялася до кількох сотень градусів, і вони горіли майже п'ять годин. Згодом чоловік визнав, експеримент викликає етичні питання, адже ці пончики міг хтось з'їсти. Більше цікавих, важливих і актуальних новин читайте на порталі SLAWA TV, а у мене все на цю мить. Бережіть себе.